Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд жіночих годинників від англійського бренду Royal London. В наявності є модель зі звичайним сталевим корпусом та браслетом, або ж з комбінованими ланками, рантом та кнопками з PVD покриттям. Встановлено японський кварцовий механізм. На перламутровому циферблаті відображається 24-годинний формат часу. Справа є функція хронографа. Лічильник секунд у нижній частині циферблату, а хвилин зліва. Захищає циферблат міцне мінеральне скло. Коштує годинник 160 доларів. За модель з золотистими елементами треба буде доплатити близько 30 доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!